У Буську поліцейські затримали зловмисника, який завдав ножових поранень двом своїм знайомим. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на поліцію Львівщини. Як встановили правоохоронці, раніше судимий 37-річний місцевий мешканець поранив потерпілих під час конфлікту, який переріс у бійку. За скоєне йому загрожує покарання позбавлення волі на строк до 8 років. Повідомлення про двох чоловіків, доставлених в районну лікарню з ножовими пораненнями, надійшло у поліцію від медиків 18 березня. В одного з потерпілих лікарі діагностували, зокрема, проникаючі колото-різані рани черевної та грудної порожнини, в іншого – множинні колото-різані рани грудної клітки та стегна. Стан обох пацієнтів медики оцінили як важкий. До розкриття злочину були задіяні оперативники карного розшуку поліції Львівщини, слідчо-оперативна група та співробітники інших служб Золочівського районного відділу поліції. Правоохоронці встановили особи потерпілих, мешканців міста Буськ віком 31 та 41 року. Також встановлено, що того дня близько 21-ї години травмовані прийшли у будинок до свого 37-річного знайомого, який тимчасово мешкає у Буську. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого господар помешкання завдав гостям численних ножових поранень, після чого втік. Правоохоронці встановили місце перебування зловмисника та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, інформують у поліції Львівщини. Досудове розслідування триває.